Всім привіт! На зв'язку AVTOKONDR. У нас сьогодні Шевроле Лачетті. Є така в неї проблемка по коробці. Тут я трошки розібрав кулісу. В общем, происходять отакі цікаві звуки. Коробка дуже туго двигається. О, ще я все бачу. Пластик поломаний. Що з нею робили, не зрозуміло. Ну, в общем, основна проблема, що не включається п'ята передача, і це так все туго працює. Зараз покажу, що я вже побачив. Це я не знаю, як так може бути. Десь можна було чи налетіти на якусь яму здорову, чи на якогось бордюра, чи на якогось лежачого поліцейського. Коли я зняв пластиковий кожух, я помітив, що двигун якось, де горловина маслозаливна, він якось вниз дивиться. Він должен бути приблизно горизонтально з землею, паралельно. А він якось отут, оця частина провалена. Думаю, та що ж таке, я на днях подушку тут дивився. Ну так, її дуже не видно було, бо тут защита була, пластик там, акумулятор. А це заглянув, вже зняв защиту цю пластикову. Дивлюся, все кронштейн, там немає болта кріплення до коробки. Це кронштейн, який йде до подушки і кріпиться до коробки. Один болт воно є, але його недостатньо. Що ми бачимо тут? Якщо так залізти. Ось оцей один болт є, а іншого немає. Вже дивіться, як відхилилося від площини. Ще б трохи цей болт відірвало. Того болта не було, мабуть, або він викрутився. Або може й одірвало, ще я не бачив, чи там заломиш є, чи нема. Не видно. Так, і кріпиться воно на трьох болтах. З цієї сторони ми бачимо тільки один, а з цієї сторони. Зараз попробую показати, де він там. Воно. Там заломиш. Заломиш. І теж нічого не держиться, відірвало болту голову. Воно. І все, весь двигун з коробкою просіли. Це взагалі ще непонятно, як воно на шруза ніяк не повлияло. Звичайно, воно потягло весь рычаг і почало затирати. Оце така історія. Ще б трошечки цей би болт відірвало. І двигун би. Ну, защити нема. Я думаю, він би упав би з цієї сторони, він би впав би на асфальт.
А, ну ось ще може б спасла. Ну це може ще шрус спас би. Воно попало б на шруза і на підрамник. Ну це може він би ще б спас би, да. А там ще знизу є той, що підтримує теж до кузова, але він такий длинний рычаг, він просто його держить, щоб він не прокручувався. Вниз він його може відпустити запросто. Так що це такі діли. Зараз будемо знімати отут все, щоб добратися до коробки, викрутити той заломиш. Ну і попробуємо все восстановити на місце. Так, ось все, що у нас з цієї сторони. Отака історія. Один болт є, ось оцей, іншого нема. І воно як уже відігнулося. Я не бачу, чи там є заломиш, чи нема. Ось світ виключився. Чому він виключається? Ось я трохи ближче підібрався до всієї цієї історії. Оце у нас подушка. Це ось її м'яка вставка. Це вона кріпиться до кронштейна. Ну і все, сам кронштейн, виходить, йде ось там далі йде коробка, це ми бачимо. Заломиш, це болт, який обламався. І там це ось такий зазоряка між коробкою і кронштейном образувався. З тої сторони тільки один болт держить коробку, з цієї сторони два. Вон вони, одного нема. Чи то викрутився, чи то вирвався. Ще не бачив різьбу. А цей ось ще тримається один. Воно, він там один іще тримається. Ось. Ну теж він там вже його аж підігнуло. Почало вивертати. Зараз попробую з-під низу показати. Ось. Коробка, ось оцей кронштейн. Оце ось такий зазоряка вже. Коробка просіла. Оце ще на оцьому тільки залишилось. Ще б чуть-чуть би відірвалося б. І потім би впав би ось шрус уже так близько біля підрамника. Впав би шрус на підрамник і все. І приїхали. Далі б їхати не було як. Тут є такий рычаг, який держить двигун, щоб він не провертався, не проворачувався, не крутився за колінвалом. Ну він його опустить вниз давав би. Ну, це ще б вихлопна тут на гофрі, воно б висіло б. Ось вже прямо це все лягло на оцю пластину.
Ну, оце така історія. Зараз піддомкрачу коробку і попробую повключати передачі, як вони будуть себе вести. Коробка піддомкрачена, зараз спробуємо. О, рычаг двигається легко. Друга. Ну, перша треба зчеплення вижати. Третя, четверта. Ну, п'ята поки місні. Надо подивитися, може, щось там десь. Ну, по крайней мере, вона вже не пищить, двигається легко. О. Це в мене. О, перша включилась. Тепер друга. Ну, в общем, там двигатель стоїть, надо зчеплення вижимати, щоб легко повключалося все. Так, це нейтраль. Це у нас четверта. Перша, третя, четверта. На п'яту поки що не хоче. Надо дивитися, там тепер може все позбивались настройки, може, ще треба трошки, щоб коробка висіла під своїм весом, тому що вона зараз піддомкрачена. Ну, в общем, те, що вона не пищить уже і не туго працює, це вже причина була в цьому, що коробка провисла. Так, розбираємося далі. Саме складне у нас буде добути отой заломиш. Зараз кронштейн цей зніму. Далі будемо дивитися, що буде получатися. Дістав я цього заломиша з коробки. Тут сверлив отвір. Потім отаким буравчиком з лівою різьбою. Ось сюди його так застукуєш трошки і потихеньку пробуєш відкручувати. Прийшлось трошки помучитися. Ну, в принципі, відкрутилося. Це на вихлопній системі, там як прикипає, то там вже не відкрутиш, тільки висверлювати. А тут пішла. Так що, добре, зараз будемо шукати болти. І ставити, може, все на місто, якщо болти знайдемо.